Профільна освіта і навіть попередній досвід не обов'язкові, якщо йдеться про призначення на ключову посаду у посольство у невеликій країні, навіть якщо ця країна має велике значення для України. Ось уже кілька днів соціальні мережі буквально трясе від призначення на українським послом у Республіці Болгарія красивої та приємної особи Олесі Ілащук. Вже і українське МЗС виступило із заявою, що оцінювати роботу послів слід за результатами, а не за дипломом. Мовляв, це звична практика у світі призначати на посольські посади не фахівців. А от Олеся Ілащук закінчила з відзнакою спеціальність країнознавства у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича та вільно володіє англійською мовою. Однак диплом то вона може і має, однак останнім часом працювала за своєю другою спеціальністю сексологиня. Але проблема і у тому, що у самої новопризначеної послині чітко простежуються зв'язки із впливовими людьми та з вельми специфічним середовищем міста Чернівці, точніше вихідців із Чернівців. Принаймні її двоюрідний брат Василь Ілащук був у 2008-2010 роках головою Національної телекомпанії України. Однак це ще не найбільша проблема. За інформацією київського блогера Володимира Бондаренка, вона тісно пов'язана з так званим чернівецьким земляцтвом, вихідцем з якого є новий голова НБУ Андрій Пишний, приятель Андрія Єрмака. Всі ці зв'язки йдуть через депутатську групу «Довіра». Також вихідцем із цього середовища є близький до президента України Ілля Павлюк, Ілюша Курятник. А тепер подивимось на попередника Олесі Ілащук у Софії, посла України Віталія Москаленка. У його відставці не варто шукати якогось підтексту, просто вже підійшов пенсійний вік. За освітою він журналіст, тобто теж непрофільна освіта, однак при тому у дипломатії він з 1993 року і починав з невисоких посад і спеціалізувався в основному на балканських країнах, де працював на різноманітних посадах у посольствах та консульствах. І в болгарському посольстві, і в посольстві у Болгарії, і у Македонії. Ну і ще знання англійської мови, звісно, похвально. Однак Віктор Москаленко при тому ще й володіє сербською, словацькою та македонською мовами. От просто відчуйте різницю. Ну і на сам кінець, неоднозначне призначення сексологині послині у Софії вже викликало збурення у Верховній Раді, де депутати вирішили внести зміни до закону про дипломатичну службу. Мовляв, надалі такі зміни мають відбуватись під контролем депутатів. Ну і ще один штрих. На сторінці українського посольства у Болгарії керівником місії залишається Віктор Москаленко. Чомусь не поспішають із зміною на сторінці. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Все буде Україна. Дякую.